Всім добра, миру, мої любі друзі, мої підписники і просто гості каналу. Знову йде похолодання і, мабуть, на тиждень заумрем і ми, і природа в очікуванні справжнього тепла. Але сьогоднішнє моє відео буде про ті рослини, які вселяють надію, яких ми так чекаємо довгі зимові місяці. Це першоцвіти в нашому саду. І саме з них я хочу зробити сьогоднішнє відео. Показати ті рослини, які ростуть у мене, які з'являються першими і радують таку зневірену, таку побиту мою душу. Ну і не тільки мою. А сьогодні в такому стані вся Україна. Першим повинен з'явитись це підсніжник. Хоча в кожному регіоні саме підсніжником називають всі першоцвіти, в тому числі і проліски. В мене не галантус першим в саду з'являється, а ерантіс. І зараз я покажу, який він має стан на середину березня. Ось галантус, о, вибачаюсь, ось ерантіс. Він вже перецвітає. Буде зав'язуватись насіннячко і висіватись. Ось бачите, скільки їх вже насіялось. Ось їх стільки вже насіялось. Це ерантіс. Далі це іде галантуси або підсніжники. У мене їх чимало розкидано по всьому саду. Вони це звичайні підсніжники, звичайнісінькі, ну, мабуть, з лісу, я так думаю, хоча я їх купувала на ринку. Ну, а цей, ось в порівнянні із тими, подивіться, який він великий, це підсніжник Елвіса. Я його купила тільки того року. Ну, слідом за підсніжниками, за галантусами з'являються ботанічні крокуси. Принаймні так у мене в саду. Їх дуже багато я понасаджувала в свій час, дуже-дуже багато. Але <clears throat> я так думаю, що личинки хруща зробили свою справу і їх набагато менше стало.
А додалося ще це кріт, який є саме мисливцем за личинками. Ну і він покротив. Накротив тут багато куп цих кротячих, кротовиння цього, але він не їсть він не їсть цибулинок там чи коріння. Просто самі цибульки, вони провалюються в ці кротячі ходи, або він їх вивертає назовні. І тому популяція дуже зменшується їх. Вони не можуть вже вилізти із того підземелля кротячого, і їх стає менше. Вони насіваються, крокуси, і галантуси, де взагалі будь-які весняні ось ці цибулькові, вони гарно насіваються. Але ж ми що робимо? Ми їх, не, вірніше не їх, ми землю розпушуємо, ми прориваємо, ми рвемо, і тому ці маленькі сіянці, вони, ну, немає такої змоги, щоб вони могли насіятись у великій кількості, так як це робиться в лісі. Хоча ось, це знову ж таки, я показую он кротовиння, і з'явилося там крокуси. Я їх там не садила. Ось, показую свої крокуси. Це ботанічні крокуси всі. Я зараз покажу. Весна, кури несуться в сусідів, в нас, кричать. Так. Ось ботанічні. Ось це все ботанічні крокуси. Великоквіткові. Ну, я покажу пізніше. Он великоквіткові теж вилазять. Ось стільки. Зараз тут покажу. Подивіться, скільки крокусів. Такі є. Вони вже перецвітають. Ну, крокуси перецвітають, вони просто падають. Падають голівки в них. Ось така чудо. Ну і зірка мого каналу на Ютубі – це мій Рудік. Без нього взагалі ніде і нічого. Підемо я далі покажу. Це крокуси. Є ще в мене такі рослинки, як проліски, ну, але вони ще не зовсім себе показали. Вони тільки ось виходять. Зараз я покажу.
Де це вони? Ось оці проліски. Проліска сибірська. Вона теж є в лісах в Україні. У нас росте. У мене її дуже-дуже багато. Весь сад і гарно насівається. Ну, вона ще спить. Ось тут цілий ряд проліски, але вона ще спить. Є у мене проліска сибірська альба. Зараз теж покажу. Я її той рік тільки купила, вона в мене була, пропала. Той рік тільки купила, і тому ось така малесенька-малесенька, такий маленький кущик. Це проліска сибірська альба. Ще в мене є, я вон бачу, починає квітувати, цвісти. Проліска Міщенка. Ось вона. Проліска Міщенка. Вона відрізняється від сибірської проліски. Ще є брандушка. Ось це, як каже моя подруга Анжела, мацьобство, і є брандушка. Чому вона така малесенька? Ну, тому що цибулькові варто купувати осінню і саджати, а не з цвітом. Але коли продається, то тоді і купуємо. Для того, щоб не було пересорту, тому що ми не знаємо, що нам осінню можуть запропонувати і що з цього вийде. Тому ось змушені купувати тоді, коли нам вигідно. Ну, але це, на жаль, не вигідно рослинам, тому вони мають ось такий не зовсім гарний вигляд. Воно, звичайно, зацвіло. Таке нещастячко. Але я вже точно знаю, що цей сорт, вірніше вид брандушки в мене є. Знову ж, проліска Міщенко, проліска Альба сибірська. Ну і проліску сибірську саму я вже показала. Далі, ось хочу ще показати. Подивіться, які гарнезні у мене крокуси. Це теж ботанічні. Ну, в них камера не передає, настільки гарний в них колір. Це взагалі. Я їх десь розсаджувала, не можу вже знайти. Подивіться, це багато-багато років цим кущикам пролісків, крокусів. Так, це теж білі, чисто білі крокуси ботанічні. От теж, якими вони великими куртинками. Показувала я вже свої Іридодіктіуми. І про них я розповідала у попередньому відео, про те, що вони не зовсім хочуть зі мною дружити. Були і жовті, і блакитні, і сині темні. Ну, багато-багато різних було, але ось залишилося стільки, скільки маю. Мене запитували, чому це так, що вони люблять. Ну, я точно знаю теорію вирощування цих рослин, але ось щось десь пішло не так. Ну, я кажу, можливо, це все-таки личинки хрущів. Я на них маю зуб. Вони не люблять важкої землі. Ґрунт, щоб був легенький, пісок. У мене тут пісок, дійсно пісок. І вони не люблять глибокої посадки. А будь-які цибулинкові мають властивість самі заглиблюватись через декілька років вирощування на одному місці. Тому варто все-таки через кожних 3-4 роки, а деякі рослини то і менше розсаджувати. Ці крокуси розцвіли самі перші, і ось самі перші вони вже перецвіли. Ось така краса. Ну, ось ці це взагалі шикарні, просто шикарні. Великоквіткові ще не всі цвітуть, ось тільки покажу, деякі зацвітають, тому ми до них повернемося. Ось великоквіткові тільки зацвітають, тому ми до них повернемося чуть-чуть пізніше, коли вже буде що показати. Тепер в мене той рік з'явилася, це теж крокус новенький мій. Він дуже гарний в закритому вигляді. Ось. Дивіться. Бачите? Коли він закритий, він дуже гарний. Ну, і відкритий теж. Тепер розкажу про ще одну рослинку, яка з'явилась у тому році в мене. Я думала, що вона пропала. Щось вона так дуже-дуже погано вилазила. Але ні, бачу, все з нею нормально. Це голонасінник одеський. Дуже рідкісна рослина і бажана в кожен сад. Звичайно, я можу сказати, що він такий, знаєте, нібито і не показний. Ось. Але ж цікавий. Ну, коли він великою такою купочкою буде рости, то, я думаю, буде гарно. Це таке, яка краса.
Ось він теж голонасінник одеський. Ну, пішли далі. Це теж голонасінник. Я його і навіть не пам'ятаю, що я тут садила. Ну, але ж, напевне, садила, раз він тут росте. Так, це крокус сітчатий. Теж прийшов з Одеси в тому році. Ось подивіться, чому сітчатий. Крокус сітчатий теж з дикої природи. Цікавий. Прийшов він до мене з квіткою. І я сподіваюся, що вже в тому році він себе покаже краще. Цей рік він, ну, ось такий маленький, але є. Я дуже рада, я дуже задоволена, що сорт зберігся. Теж не запам'ятала, що я його тут садила, і слава Богу, що він знайшовся. Рудік вже тут, ну, на місці. Ідемо далі. Ну, звичайно, про що йде мова, це мої чемерники. Вони квітують, мені здається, взагалі завжди. Ось цей квітує. Ось це він із зими. Ще не переставав, вже його потрібно обрізати і підготуватись до наступного сезону. До речі, я цей кущ буду ділити, у мене є вже замовлення, я буду його ділити і відправляти. Ну, ці ще в бутонах. Дуже багато понасівалось. Ось показую, скільки тут різного понасівалося добра. Ось. Це чемерник. Свої сорти, як будуть квітувати, я зніму спеціальне відео і покажу. Тому що, ну, є трішки. Я не скажу, що багато, я тільки той рік почала з ними займатися. Але чуть-чуть є. Рудік вже тут. Так, далі це медунки. Це медунки. Ось така краса. Це звичайна медунка, яка гарно насівається. Я її продавала той рік дуже-дуже багато. Але вона є. Це звичайна медунка. Тут було теж багато її. Ну, ось, вже вона цвіте. Ось. Яка ніжність, яка краса. Вона змінює колір. Спочатку вона зацвітає рожевою, потім стає блакитною. І здається, що на одному кущику різні-різні кольори. Ось така медуночка. Ну, ще це білоцвіт. Теж білоцвіт карпатський. У мене його є, ну, чимало, можу сказати, навіть чималенько. Білоцвіт карпатський. Ось він вже і хтось його пооб'їдав, подивіться. Комусь він дуже-дуже до смаку. Цікаво, я тільки побачила. І хто ж тебе так? Подивіться. А можливо, хтось просто нарвав букетика. Скоріше всього. Я думаю, що це не пооб'їдав, а хтось ішов повз і нарвав букетика. Ось вам і мене запитували, як у вас тут із тим, чи крадуть квіти. Ну, масово не крадуть, але, як бачите, комусь букетика захотілося. Ну, цього залишив. Тому що, якби це хтось його поїв, то, я думаю, він би скрізь це зробив. А тут три кущики хтось позарився на мого білоцвіта. Гарно. Рудя, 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 ти думу думаєш? Так, ну тут я показувала вам теж у попередньому відео копитень. Ось він вже починає розцвітати. Розцвіте краще, покажу. Теж іридодіктіум. Це я саджала в тому році, тут важка земля, але він вискочив, тому побачимо, як він себе покаже в наступному сезоні. Це, я ж кажу, нова моя покупочка. До речі, це дуже рідкісний. Ось така. Далі йде медунка сортова Девід Вард. Ось така красуня. В неї все гарне. І листя, і квіти рожеві ці. Ну, все, ось все при ній. В тому випадку, коли все при ній. І зацвітає вона в перших числах. Чи в перших рядах, скоріше всього. Далі моя доріжка із примул, чи примулова доріжка. Це сама рання примула в моєму саду, сама рання. Я її той рік продавала масово. До речі, саме з цієї примули і почалася моя бізнес-історія. Тому що до цього я рослинами, продажу рослин не займалася. І от з цієї рослини, з цієї примули і почалося інша сторінка в моєму житті. Сторінка бізнес-леді, <laughs> скажімо так. Ну, в лапках, звичайно, але якось так. Ось така примулка. Буде вона і цей рік на продаж. Вона прекрасна, вона чудова, вона, ну, сама-сама рання. Вже ось подивіться, на початку, середина березня, вона масово квітує. І сама невибаглива, яка може бути. Тепер хочу сказати, що у кожного з нас, садівника, квітникаря, як би ми не любили всіх квітів, але є все рівно фаворити саду, є ті, які ми чекаємо більше всього на світі. Ми чекаємо весну, ми чекаємо, щоб побачити своїх любимків. І для мене це останнім часом стала печіночниця або гепатика. Я не знаю, чому декілька років, ну де, декілька, ну навіть не декілька років, а десь років, мабуть, з 6, а можливо і більше, для мене вона була недоступна, тому що, ну, не могла я з нею подружитись. Як я не старалась, як я її не приручала, вона і не жила, і не пропадала. І ось саме це місце із рослинами з гепатикою стало їй до вподоби, а мені стала до вподоби вона. Це моя гепатика. Той рік це моя нова, нова така покупочка, це рожева. Насправді вона рудя, насправді вона яскраво-яскраво рожева. Ось так, така красунька. Купувала я її по смішній ціні. Зараз я ж казала у попередньому відео, що гепатики коштують дуже дорого. Це одна точка росту іде 200 гривень. Я маю на увазі сортові. Це рожеві, білі. Ну, я вже не кажу про махрові. Такі більш в голубих, в синіх, в фіолетових тонах, то вони коштують дешевше. Можна купити і, ну, геть-геть дешево. Ну, це я думаю, що люди займаються продажею дешевих гепатик. Це все-таки більш всього, що копають їх в лісах, де вони є. Бо, ну, таке велика-велика кількість вдома навряд чи можна буде продати, якщо вони продають їх, наприклад, по 10 гривень кущик. Ось така біла. Це моя улюблена рослина. Просто рослина, від якої я Знаєте, таке негарне слово в молоді є — тащусь. <laughs> Вибачте. Зараз я хочу показати ось саме у тонах синьо-фіолетових і блакитних, які вони все-таки насправді є різні. Це така. Гарно придивіться, ось вона така. Ця, тут такі заокруглені листочки в неї, пелюсточки. Тут гострі пелюсточки, і в неї інший колір. Вона більш фіолетова. А ось з білими тичиночками. Подивіться, яка вона красуня. Саме цю вже йде дощ. І ось цю, це сортові, я купувала той рік у колекціонерів. Ну, звичайно, якщо не придивляться, то вони чимось схожі, але це не вони. Це в мене біла, але вона ще не цвіте. А це ці гепатики, які я отримувала і вам показувала. Ну, я бачу, що вже ця буде якась цікава, не схожа на мою. Ось така. Рожева це взагалі. Красуня, красуня. Зараз вони закриються, бо починається дощ. Це теж лісовий відбір. Мені був, ну, людина мені, ну, я, звичайно, вибачаюсь, але це йде для колекції. Людина в лісі мені знайшла інший колір. Ось, подивіться, яка вона ніжно-ніжно блакитна. Ну, камера не показує тієї блакитності, але вона ось така блакитненька. Це така, це теж з лісу. Ну, вона теж трішечки-трішечки різна. Ось такі красуні. Ну і почався дощик. Мабуть, потрібно заокруглюватися. Це теж лісові. Ось такі красуньки. Бачите, скільки їх? То там, то там, то там виникають із під шишечок. І вже починають квітувати чимерники. До речі, це цей чимерник, який квітував цілу зиму. Я вам його показувала. Я вам показувала, я вам знайомила з ним. Він цвів ще навіть весною, померз, але цвів. І ось знову він пустив квітконоси, і знову ось він цвіте. Чисто білий махровий. Така сила цього чимерника. Але ділити тут нема що. Як бачите, він затрачає всю енергію на квітування, а розростається він дуже-дуже погано. Тому навіть в чергу писати на цього красення я не буду. Він розцвітає білим, чисто білим махровим, а потім стає такий зелений, я б сказала, навіть не салатовий, а зелений. Так.
Ну, це більш простий чемерник. Він у мене вже так давно, давно, давно. Ось такий теж красень. Бачите, який він гарнезний. Такі на продаж є. Вони не вибагливі, вони з тієї сторони ось зелені, такі, а з середини вони зелені. Це дуже рання лісова дика примула, яка називається, ну так на неї чомусь з самого початку говорили, весняні ключики. Там є легенда про цю примулу, про апостола Петра, який загубив ключики від раю, і ось там, де впали ключики, з'явилися такі примулки. Ну, легенда легендою, але красунька. Дуже-дуже рання, вона вже цвіте давно, і чомусь камера теж не передає її яскравості. Вона дуже-дуже яскраво жовта. Ну і ось на другому плані рослина, яку я показувала ще в січні, потім в лютому, в березні, це білокопитень європейський варієгат, японський, вибачаюсь, білокопитень японський варієгата. Ось такий він. Зараз вже друга половина березня пішла. Красивий, статний і цікавий. Він геть не схожий на будь-які весняні квіти. Це теж рання примула, така темна. В неї темні і квіти, і в неї темні листочки. Ну, чимерник смердючий ще у мене не розквіт, але має ось такий вигляд теж шикарний. Такі примулки. Далі, звичайно, будуть інші квіти, я, можливо, когось і пропустила. Починає розцвітати ряст, але вже я покажу, як він буде у більш кращому вигляді. Тому всім гарного дня, не дивлячись на те, що погода знову змінюється в гіршу сторону, саме основне, що ми живі, саме основне, що ми більш-менш здорові. Хай у вас буде принаймні хоча б весняним настрій. Хай ваші садочки вас радують, ваші близькі будуть поряд. Хай буде підтримка від друзів, рідних, знайомих. Донатимо нашим захисникам, які все це нам забезпечують. Вже третій рік ми живемо, ну, більшість із нас живе в своїх садочках. Для тих, хто сьогодні не зі своїми квітами, не зі своїми рідними, якнайшвидшої нам перемоги. І дасть Бог, все буде добре. І все буде наша Україна.